Вітаю, друзі! Ви на каналі Solovinyi Albion. І сьогодні ми розповімо вам про одну з найбільш цікавих футбольних історій останніх років. Омар Мармуш – єгипетський форвард, який здивував футбольний світ своєю формою у сезоні двадцять чотири двадцять п'ять. Його перехід до Манчестер Сіті за п'ятдесят дев'ять мільйонів фунтів став темою гарячих обговорень. Чому саме Мармуш? І як він став одним із найкращих молодих нападників у Європі? Давайте розбиратись разом. Але перед цим обов'язково підпишіться на канал, поставте вподобайку, ну і звичайно насолоджуйтесь цим відео. Поїхали! Омар Мармуш народився у Каїрі у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Його перші кроки у футболі почались у клубі Ваді Дегла, який виступає у єгипетській прем'єр-лізі. Його талант швидко помітили. Вже у сімнадцятому році Мармуш переїжджає до Німеччини, де приєднується до Вольфсбурга. Там він три роки відточував свою майстерність у резервній команді. У двадцятому році Омар дебютує за основний склад Вольфсбурга. Після цього були оренди в Сан-Паулі, Штутгарт, які допомогли йому адаптуватись до європейського футболу. Але справжній прорив стався у сезоні двадцять два двадцять три, коли він закріпився в основному складі Вовків. А вже у наступному році він перейшов до Айнтрахта з Франкфурта на правах вільного агента. Саме в Айнтрахті під керівництвом тренера Діно Топмюллера Мармуш розкрився наповну. За сезон двадцять три двадцять чотири він забив дванадцять голів і дав п'ять асистів у Бундеслізі. Але наступний сезон став ще феноменальнішим. Сезон двадцять чотири двадцять п'ять. Він став визначальним для Омара. На момент зимового трансферного вікна він забив двадцять голів і віддав сім асистів у двадцяти шести матчах. Він став найкращим гравцем Айнтрахта і привернув увагу багатьох топ-клубів, таких як Ліверпуль, Манчестер Юнайтед, Челсі та, звичайно, Манчестер Сіті. Саме останні підписали Мармуша за п'ятдесят дев'ять мільйонів фунтів. Що цікаво, ще влітку головним претендентом вважався саме Ліверпуль, адже там грає партнер по збірній Мохамед Салах. Мармуш – це вибуховий універсальний гравець. Основна позиція – центральний нападник та десятка, але також він ефективний на флангах. Серед ключових сильних сторін можна відмітити неймовірну швидкість і прискорення, яке він використовує для проривів за спини захисників, техніка і вміння обігрувати один в один, потужні і точні удари, включаючи штрафні, розуміння простору і вміння створювати моменти для партнерів. У поточному сезоні він був незамінним, як у схемі три чотири три, так і в схемі чотири чотири два, демонструючи високий рівень адаптивності.
Також він має здатність швидко приймати рішення в моментах контратак і швидкого переходу з захисту в атаку. Крім того, спеціалісти виділяють в ньому здатність до класного пресингу і роботи без м'яча, що допомагає команді у відборі. Омар Мармуш – це гравець, який ще кілька років тому був маловідомим талантом із Єгипту, а сьогодні одна з головних молодих зірок світового футболу. Чи стане він новим Салахом для Манчестер Сіті, це покаже час. Але вже зараз зрозуміло, що цей перехід лише початок нової великої історії в його кар'єрі. Дякуємо, що подивились це відео. Не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал і написати в коментарях, як ви оцінюєте перспективи Омара Мармуша в прем'єр-лізі. Чи зможе єгиптянин врятувати сезон для містян? Побачимо! До зустрічі у наступних випусках!